Перераховуйте, які групи, які гуртки ви ще знаєте.
Ведеться відеофіксація і так, згідно статті 40 Закону
Ну, пусть ведеться.
Щас дались уже рапорт написали, та щас будемо.
України про національну поліцію на нагрудний бодікам.
Ну, яка група вас цікавить?
Да.
Я не знаю, яку ви групу чекаєте.
Ну, ви перераховували «Танок на Майдані Конго», «Земфіра».
Що-що?
Яка група?
Яку ви групу чекаєте?
Та ні, я хочу поїхати в понеділок до Валерія Валерійовича,
Слідчо-оперативну групу.
О, от для цього потрібно
узнать вообще, що він мене візьме, не
А ви яку чекали?
уточнити, яку...
візьме.
Я ніяку групу не чекаю. Ви дзвоните на 102 і хочете
Не хочеш?
Ну, так, що у
якусь групу. Яку ви групу хочете?
Що я думаю, що він зараз не сильно буде <laughs> радий після цього
нас по вашому керівництву? Гудіма де?
Он є часи прийому, будь ласка, звертайтеся до канцелярії.
Повідомляю, що то не керівництво, то інформаційний стенд.
А що це таке?
Ви тверезі?
Ну, правильно.
Ну що правильно?
Згідно даного інформаційного стенду, прийоми громадян.
Ну що правильно? Ви показуєте на інформаційний стенд і кажете, що це ваше керівництво.
Да. Я не кажу, що там керівництво, там написана інформація, коли ви можете поспілкуватися з керівництвом.
Ну, я ще раз запитую, де ваше керівництво?
Ви мене не розумієте? Вам як краще спілкуватися з вами? На якій мові ви розумієте?
Той, якою можете спілкуватися, будь-якою, доступною, прийнятною.
Я можу спілкуватися на будь-якій мові.
Де ваше керівництво?
Я можу спілкуватися на будь-якій мові.
Де ваше керівництво?
На своєму робочому місці.
Ну,
Для того, щоб він вас прийняв, звертайтеся, будь ласка, до канцелярії.
ми вже зверталися.
Куди звертатися?
Ви мої заяви знайшли?
З приводу чого? Того, щоб вас керівник до керівника?
Ну як з Три заяви писав. Ви знайшли їх?
Яку саме?
Три заяви писав.
Яку саме заяву? У вас тут 33 сторінки ваших заяв. Як ви звертались до кого?
Три останні. Три останні.
Вам потрібна довідка? Те, що ви звертались?
Ознайомлення з матеріалами.
Добре, потрібно написати заяву, те, що ви хочете ознайомитися з матеріалами.
Для ознайомлення з матеріалами вам потрібно заяву написати. Для того, що ви бажаєте ознайомитися.
Повертаємося до блогу.
Чи до чого?
Ви хотіли подискутувати? Давайте подискутуємо.
Вона тут написала заяву, правильно?
Я в мене взагалі бажання навіть спілкуватися з вами нема.
Чи в больниці?
Все пропало?
Після лікарні на адресу
Якщо чесно.
Пропало?
приїхала поліція.
В чому пропало? Та нема про що з вами общатися.
Ну, тобто пропало?
Ну, немає. Ви вивчили два слова і їх постійно повторюєте.
Так я їх хоч вивчив, ви двох не можете.
Так а зачем вони мені надо?
Раніше працівники, що на той час міліція.
Керівництво і заяву, ваші два слова. Керівництво. Вон керівництво на стенді написано.
То не керівництво, то інформаційний стенд, я вам ще раз кажу.
Коли в нього прийомні дні. Так правильно, там і написано, коли в них прийомні дні.
То не керівництво.
Правильно? З одним розібралися.
То не керівництво.
З ознайомленням заяви та матеріалів її
Де ваше керівництво на протязі півроку було?
на робочому місці.
Чому я його не мог знайти?
Та повинні ви його не повинні бачити просто так.
Що значить не повинні?
Ну от так, записуйтесь на прийом, приходьте на прийом.
Дивіться, я вам поясню.
Це як? Ви отак щелкнули пальцем, він до вас прилетів?
Ваш міністр загинув при виконанні службових обов'язків.
Так.
Ваше керівництво півроку ми не можемо знайти, не ходить на роботу.
Так приходьте на прийомні дні і побачите.
Так я прийшов, де керівництво?
Прийомні дні є.
Вони ж знають, що я їх шукаю. Знають, знають. Чому не зателефонували?
Ну, вони ж не будуть за вами бігати.
Бо їм це не потрібно.
Правильно, бо правильно, їм це не потрібно.
Ну, бо вони не ходять на роботу.
Їм це не потрібно за вами бігати.
Їм байдуже. Їм байдуже.
Ви повинні записуватись до них на прийом, а не вони до вас.
9 числа, правильно?
Правильно чи неправильно?
Я прийшов запитати, є керівництво? Скажіть, є, да, будь ласка, прийшли, подивились, так, на роботі, я пішов далі.
Є. Ну, є. Як? Провести в кабінет, як, извиняюсь за выражение, начальника, як мартышку показать?
Які питання? Є приймальня? Приймальня є керівника?
Есть.
Ну, там є люди, сидять, кошти отримують, приймальню.
Ну, есть. Ну, суть вашої дискусії.
Ми йдемо в приймальню. Чи там вся родина відсутня?
<clears throat> Ні, не йдемо. Ми не йдемо в приймальню.
Там вся родина відсутня.
Ви мене чуєте? Кажу, ми в приймальню не йдемо.
Ну, я почув, ми не йдемо. Ми не йдемо, тому що там нікого немає, так?
Да. Чому? Там є. Там є працівники.
Що є? Що там? Немає там нікого, давайте хоч не встягувати. І так, на чому ми закінчили?
Ми вже закінчили.
Закінчили?
Да.
Все, я можу йти?
Ні, ви йти не можете.
На підставі чого?
Я вам вже пояснив.
На підставі чого? Ви мене затримуєте?
На підставі закону України про поліцію.
Ну, стаття.
Стаття.
Стаття, так.
Я можу помилятися, я подивлюсь в телефоні. Не переживайте, бо я можу помилятися.
Давайте, нічого страшного. І судді дивляться, і судді дивляться, нічого страшного. Давайте, я вам даю 5 хвилин.
<clears throat> Мені не потрібно.
З третього поверху прийти вашим колегам на перший поверх більш ніж достатньо.
Мені не потрібно давати час. У мене є 3 години для встановлення обставин по справі.
Ну то у вас є. То у вас є.
Ні. Щоб вас затримати, в мене є 3 години.
Я затриманий.
Ні. Обмежені в пересуванні. Так вам більш.
Ну, я затриманий.
Ні, я ж вам кажу, обмежений в пересуванні.
На підставі чого?
На підставі закону України про національну поліцію.
Давайте статтю. Обмежений чим? Що значить обмежений? Обмежений в пересуванні – це затриманий.
Ні.
Передбачає надання первинної та по необхідності вторинної правової допомоги.
Угу.
Забезпечуйте мене, будь ласка, адвокатом.
Визивайте собі адвоката.
Будемо писати, що значить визиваєте. Що значить викликаєте? А? От бачите, а ви кажете два слова.